Триває ефір Українського радіо Чернігів. У лютому у Чернігові почав працювати Центр реабілітації та адаптації ветеранів «Легіон». Його засновник Олександр Бабіч, практичний психолог і водночас сам ветеран війни. Пан Олександр – гість нашої студії. Тож далі будемо говорити з ним про те, який суспільний запит має психологічна допомога військовим сьогодні і в чому її особливості. Отже, Олександр, вітаю вас у нашій студії. Ну і що найперше, розкажіть, як і чому виникла ідея створення Центру реабілітації для ветеранів?
Доброго дня. Сам центр створився у вісімнадцятому році. Це був, це було як відповідь на те запитання, яке вже було у суспільстві, бо у вісімнадцятому році я вже деякий час одужав від тої хвороби, які, яку мав на війні. Я почав воювати спочатку п'ятнадцятого і по сімнадцятий, і там отримав хворобу, ось мав і маю на сьогоднішній день інвалідність. Ось. І як виклик я бачив дуже багато моїх знайомих людей, яких я знав ще до початку війни, маю на увазі до чотирнадцятого року, та я бачив їхній стан там у вісімнадцятому році, дуже багато.
Після того, як вони побували в АТО.
Так, так, да. Після того, як вони повертались, у їх дуже було багато усіляких проблем психологічних, фізичних, фізіологічних, скажімо так. І я бачу, що люди потребують допомогу. На той момент у нас у місті було одне п'ятнадцяте відділення, і був, я так чув, був якийсь центр там реабілітації, це він на базі міськради, я так розумів, чи обласної, чи міської, я, я вже і не пам'ятаю. І як вони працювали, я не знаю. Я захотів ну, заснувати і допомагати хлопцям, бо сам іноді відчував ті ж самі проблеми, які були у їх. Тобто у мене була повна ідентифікація, що потрібна допомога, як мені, так і їм. Цю організацію я зареєстрував у вісімнадцятому році, ну ось, але вона не запрацювала так, як на той момент мене запросили там в центр реабілітації для алко-наркозалежних, він у нас відкрився, а у мене є великий в цьому плані досвід. Я, з, скажімо так, з дев'яносто шостого року там починав ще працювати в наркологічному диспансері, потім був свій центр реабілітації, і потім мене запросили там працювати. Ну, ми працювали до двадцятого року, потім було, ну, ми закрились, було вільне плавання, скажімо так. Ось, ну і в двадцять другому році я знову двадцять четвертого лютого я вже поїхав у підрозділ, а так як вже була домовленість там з, з нашими командирами ще до початку, бо ми вже десь відчували, що почнеться наступ, і вже я був у себе там у батальйоні. Та в двадцять другому, в кінці двадцять другого року я звільнився за станом здоров'я. Ось десь півроку так ще приходив, ну, можна сказати, там до тями. Я звертався сам там до фахівців, також до психологів. Ось сам там підчитував, був на реабілітації там під Києвом.
Ну і знову вирішили повернутися до реабілітаційного центру для ветеранів.
Так, так. І, і я, да, і так, ну, так сталося, але так я знаю, що випадків не буває. Так сталося, я зустрів мого знайомого Дмитро Даниленко, він керує центром допомоги хворим на алкоголізм та наркоманію. Це ми, ми знаємо таку у нас у місті клініка доктора Поповича. Він мені запропонував, давай ми зробимо, у мене є приміщення, і ми зробимо щось для ветеранів. Я кажу, у мене є організація зареєстрована, і ми можемо офіційно вже відкритись. На сьогоднішній день отак вже пішло, що у нас вже є кабінет, куди звертаються військові, ветерани, члени їх родин, і ми надаємо психологічну допомогу, а також переадресуємо іноді до тих спеціалістів, які вони потребують. Ну, наприклад, я тестом визначаю, яка ступінь П Т С Р, але П Т С Р я не лікую, це вже лікують психіатри, тобто ми переадресовуємо до психіатрів. Ось, працюємо з сім'ями, вони більше потребують психологічної допомоги.
От я якраз хотів запитати, що якого характеру ви надаєте допомогу і яким категоріям ветеранів?
Усім ветеранам, хто був учасником бойових дій. Усім. І також надаємо це, і, і саме перша допомога – це безкоштовно. Скажу відверто, ми зараз працюємо як волонтери. Я особисто працюю як волонтер, у нас немає ні, ні грантів, ні проєктів, хоча ми зараз вже думаємо про це, бо потрібна дійсно кваліфікована допомога таким людям, а це потрібно.
Ну, мається на увазі, якщо розвиватися, розширятися, то треба залучати і інших людей, і на це потрібні кошти.
Так, так. І інших, інших спеціалістів, да, і фахівців, які б, як, ну, щоб допомога була кваліфікована і уніфікована, скажімо так, бо дуже багато іноді хлопців е, потребують, скажімо так, допомоги адвокатів. Там, да? Це адвокація, це вирішення якихось проблем, пов'язаним, що їх там іноді виводять поза штат, хлопці залишаються без грошей, іноді невиплати по пораненням, хлопці не мають часу і змоги цим займатися. Цим займаються фахівці.
Тобто не тільки психологічна реабілітація, а й адаптація до цивільного життя в повному смислі цього слова.
А й так, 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 ви все правильно кажете, а й адаптація. Але ж у нас по сьогодні у нас звертаються люди, які вже не воюють, які списані за станом здоров'я. Ось, є люди, які, хлопці, які приїжджають на ротацію, тобто у відпустку, і вони до нас звертаються з проблемами. Ну, це перш за всього, це внутрішній психологічний стан, це дратівливість, це безсоння, це головні болі, це відсутність іноді контакту з сім'ями, бо очікування іноді сімей не оправдуються, вони їх чекають і дуже раді бачити, і вони хочуть бачити такими, як вони е, йшли на війну, а вони вже повертаються зовсім іншими. Зовсім іншими, це вже у їх інші погляди на життя, інші цінності, інші пріоритети життєві. І іноді дуже, скажімо так, як кажуть, дуже поганий конект, контакт з оточуючими. І вони спілкуються, як би мовити, на різних хвилях. А для того, щоб було спілкування, ну, на, на одній хвилі, потрібна психологічна, всебічна допомога, як і тим, хто повернувся, як і тим, хто їх тут чекав на повернення.
Угу. А скажіть, будь ласка, от те, що ви маєте стаж роботи як психолога, і те, що ви учасник бойових дій, воно як допомагає вам у роботі?
Ну, по-перше, ну, я вам скажу так, це вже кажуть самі хлопці, да? Ми звертались до психологів, там, психологи їм допомагають, але коли вони чують і знають, що психолог, який сам був учасником бойових дій, ну, скажімо так, це не... У їх більше до цього довіри. Тобто, бо вони знають, що а, комунікація, да, комунікація виникає, ну, з першого, скажімо так, з першого, з першої сесії, з першої консультації.
Тобто краще можна налагодити контакти швидше?
Ось. І е, я можу ідентифікувати ті відчуття, ту поведінку, ті думки, які є у цих хлопців, які повертаються. І Іноді, ну, скажімо так, мені це дуже знайомо самому, і я пам'ятаю, як я з цим упорався, і також у мене є особистий досвід, який я вже потім цим хлопцям надаю як інструмент. Інструмент як психолога і інструмент як людини, яка сама через це пройшла.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, чи ви вивчали якісь от спеціальні методики надання психологічної допомоги військовим? Чи, можливо, маєте вже власну якусь практику?
Скажімо так, працювати з людьми, які повернулися з зони бойових дій, які мають травми. Я маю на увазі психологічні травми, бойові, посттравматичний синдром, контузії, як ще їх називають, акабуротравми, то ці люди потребують специфічної допомоги. Це можна тільки допомагати військовим, можна тільки проходячи спеціальні курси навчання. У нас, до речі, зараз дуже багато з'явилось таких курсів, вони при університетах. Да, я один такий курс вже, вже закінчив і зараз ще навчаюсь при Одеському університеті. Ну, це онлайн навчання, але вони будуть надавати диплом державного зразка. Це допомога військовим в часи війни, ветеранам, а також членам їх родин.
Ну і ви знаєте, давайте, користуючись нагодою, що ви у нас в студії, давайте розберемо кілька практичних ситуацій.
Угу.
Ну от людина повертається із зони бойових дій, де щодня ризикує своїм життям, а тут цілком мирне життя. Ну, взагалі не відчувається, що е, десь війна. Це може бути подразником стресу і причиною того, що треба звертатися за психологічною допомогою.
Ви знаєте, це більшість звернень, та, вони приходять зі своїми проблемами, внутрішніми там подразниками, там, зовнішніми. Так, оце один із зовнішніх подразників, та, який у їх викликає відчуття злісті, іноді агресії, що вони повертаються з місць, де вони бачать смерть, де вбивають їхніх побратимів, де кожен день хтось помирає або буває пораненим. Тобто вони повертаються з аду, скажімо так, і коли вони повертаються, ну, наприклад, в наше місто і бачать, що у нас все спокійно, про війну мало хто говорить, якщо хтось і говорить, то це організації, які там допомагають, чи волонтерські, там, да, чи такі як наша, хто допомагає ветеранам. А, а так, взагалі, коли вони бачать, і вони мені особисто кажуть, а у нас взагалі є війна чи немає? І їх, і, і у їх це особистий такий подразник, вони дуже ображені на суспільство, що воно не переймається війною. Особливо, коли вони чують, що у нас вони знають, що зброї у нас мало, і коли вони чують, що у нас там чи місцева влада, чи влада там, там київська виділяють дуже великі кошти там на бруківку чи там на дороги, їх це взагалі виникає відчуття образи і злісті на те, що у нас тут відбувається, що всім, всім, тобто і суспільству, і владі війна, вона не цікава.
Угу. Ну, у цьому контексті хотів ще таке запитати. От коли цивільні починають спілкуватися з військовими, про що вони повинні пам'ятати, яких чутливих тем не потрібно торкатися?
От знаєте що, дуже гарне запитання, да, я колись сам, і мені теж хлопці іноді розказують, коли вони повертаються, то спілкування з цивільними, які, ну, до війни нічого не мають, іноді запитують, а скільки ти там, от ти був на війні, а скільки ти там вбив людей? По-перше, я хочу відповісти, що людина, яка повертається з зони бойових дій, вона не вбиває, вона захищає свою країну, вона захищає свою батьківщину. Це не вбивство, це захист. Так що слово вбивство тут бути не повинно. А ветеранів це дуже розлючує. Дуже розлючує, коли у їх запитують, а, а що ти там, а, як ти, що у вас там, от розкажи, що там у вас відбувалось. Мало хто із ветеранів хоче розказувати про війну, що з ним відбувалося, що відбувалося з побратимами, бо це, скажімо так, це травматичні спомини про жахливі випадки, які були в зоні бойових дій.
Повертатися у свідомості.
Вони до цього повертатися не хочуть, і спонукати їх до повернення без його на то бажання, це може викликати відчуття злості і агресії.
Угу. Ну і таке ще запитання. От якщо людина має тяжке поранення і визнана непридатною уже до несення військової служби, і вона для себе вирішила все, на цьому життя закінчилося, я вже не можу, не зможу е, в цивільному житті себе знайти. Можна допомогти таким людям, які вже самі в себе перестали вірити? І така допомога буде ефективною?
Це, ну, по-перше, таким людям можна допомогти. Я кажу взагалі завжди так, поки людина жива, їй можна допомогти. Це точно. Та, все залежить від особистості, да, наскільки вона готова до змін. Бо все ж таки повернення з війни, якщо вже людина списана, це новий етап в житті. Вона звикла захищати Україну, вона звикла десь може бути в центрі там уваги, да, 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 на передовій, бо він, він захищає Україну, він герой.
Ну, на передовій, власне кажучи.
Він повертається додому, а іноді відчуває, що тут він вже не герой. Ну, тобто, коли він воював, був героєм, а тут вже він іноді даже бувають такі штуки, я сам на це дуже негативно реагую, коли кажуть, а, а вас ми туди не посилали. І, і таке можна іноді почути.
Ну, це вже кощунство якесь, чесно кажучи.
Є, але, на жаль, таке є. Я пам'ятаю часи АТО, коли ми поверталися, ну, це ж ми були добробати, таке я чув, да, і сьогодні мені хлопці розказують, що теж таке чують, але вони це чують, коли вони починають оформлювати документи, там, чи інвалідність, чи там якісь там поранення, там, виплати, то іноді отаке чують. І, ну, на жаль, у нас таке у суспільстві є. Ще хочу додати, що у нас кількість ветеранів десь от було до повномасштабної війни, по даним Мінвету, у нас було десь чотириста тридцять тисяч. Десь війна буде не вічно, вона колись закінчиться, і я вірю нашою перемогою, то десь соціологи кажуть, що кількість ветеранів буде досягати від двох до чотирьох мільйонів. Десь отак.
Угу.
І е, у мене запитання, а готова наше суспільство до такої кількості ветеранів і їх сприйняття?
Тобто до цієї ситуації теж треба бути готовим, в тому числі і е, людям е, цивільним.
Обов'язково. І у нас, у нас взагалі є така ідея десь, може, по підприємствам, по школам, ну це на майбутнє, да, щоб ми Інформували людей про те, як потрібно спілкуватися з людиною, яка була учасником бойових дій. Тобто, що це така ж людина, як і ви, точно така, і, і боятися її не потрібно. Але є дуже чутливі теми, які не потрібно, скажімо так, торкатись без її на то згоди.
Угу. Ну, а взагалі, от як довго може тривати період реабілітації та адаптації ветеранів, які повернулися з фронту, і від яких факторів це залежить?
Так, це, по-перше, це особисті фактори, тобто особ, особисті фактори там психологічної конституції людини. Бо от, якщо, наприклад, десь щось відбулося на, у зоні бойових дій, загинула людина на глазах у побратимів, то у кожного буде своя на те реакція. Тобто, що я маю на увазі, травмованість у кожного при поверненні буде своя, но одні і ті ж події, реакція буде різна, скажімо так. І взагалі є такий вислів, що всі, хто повернувся з, з зони бойових дій, вони мають майже всі діагноз П Т С Р, це посттравматичний синдром. Це травма, получена в зоні бойових дій при, там, при пораненні, там, при контузії, там, при, скажімо так, при тому, що він може бути і не поранений, і не контужений, але він може бачити свого побратима, якого ось поряд розірвало. Це теж психологічна травма. І реакція кожної, ну, реакція людей буде різна, скажімо так. Все це залежить від кожної особистості окремо.
Ну і на завершення нашої розмови вже хотів би поцікавитися вашою думкою от щодо діяльності подібних центрів, таких як ваш, які працюють з ветеранами. От ви співпрацюєте з подібними організаціями, і е, наскільки широкою повинна бути от мережа подібних організацій, бо ми вже згадували, що ветеранів ставатиме більше.
Так, от знаєте, що е, е, така як наша організація, у нас у Чернігові є е, також реабілітаційні центри, але я скажу чесно, як сам ветеран і психолог, я про їх мало чув. Учора ми зустрічалися в обласній агенції, де була там, де були організації, да, регіонального розвитку, які займаються ветеранами.
Регіонального розвитку.
Да, ми там познайомились. До речі, да, ми обмінялись контактами. Там мене в деякі організації запросили, щоб я десь прочитав такий інтерактивний там курс, може, лекції, там, як спілкуватись, як зустрічати ветерана, як з ним спілкуватись і як з ним поводитись. Чи з військовим, скажімо так, чи взагалі з родиною, яка м, очікує е, свого е, му, м, чоловіка чи сина з війни, і що їм робити, бо вони теж знаходяться, скажімо так, у постійному стресі.
Тобто взаємодія і співпраця між отакими центрами, які займаються ветеранами, потрібна.
Вона необхідна. Вона необхідна, бо я можу сказати так, що людина, яка звертається в центрі реабілітації, я маю на увазі ветеран чи родина ветеранів, знаєте, один психолог може підійти, а іншому він може не підійти. І тому, чим більше буде таких центрів реабілітації, як наш, ну от, наприклад, я був би дуже радий, щоб у нас у Чернігові їх було, ну, штук двадцять. А у, у ветерана був би, був би вибір, куди мені звернутись. Там мені не сподобалось, я йду в інший. Там мені не сподобалось, я йду в інший. О, отут мені сподобалось, отут я залишаюсь, бо тут і атмосфера, тут і психологи, тут я відчуваю, що я в безпеці. Головне для ветерана, котрий повертається, і в спілкуванні з психологом відчувати атмосферу довіру і безпеки. Це те, що не було, скажімо так, в зоні бойових дій. Там була довіра до побратимів, але була постійна небезпека.
Mm. Ну і так сталося, що ми сьогодні з вами спілкуємося в День добровольця.
Та,
А ви добровол... добровольцем колись пішли в АТО?
так, я спочатку п'ятнадцятого, да, я, я став шукати підрозділи з чотирнадцятого року, але там потрібно було мати хто каску, то бронік, а на той момент це коштувало, ну, дуже дорого. І я знайшов добровольчий батальйон ОУН, да, і, і запитав, що мені потрібно, щоб у вас бути. І була така ротка Відповідь, бажання. Я сказав, я завтра їду. Ось. І сьогодні, в День добровольця, я хочу побажати всім тим хлопцям і дівчатам, які е, взяли зброю до рук, е, починаючи з чотирнадцятого року, і пішли воювати, і, і, і захищали, і захищають нашу батьківщину. І ті, хто у двадцять другому з першого дня взяв в руки зброю і захищає і понині нашу державу. Я вам хочу подякувати, хочу вам побажати наснаги, перемоги, і ми вас чекаємо.
Ну що ж, кожен ветеран і кожна ветеранка мають свою історію. Через війну ветеранів у нас ставатиме все більше, це об'єктивна реальність. І мені здається, що суспільство повинно робити усе можливе для їх адаптації та реабілітації, адже вони цінний ресурс держави, який може стати локомотивом її розвитку у майбутньому. Про роботу реабілітаційного центру «Легіон» ми говорили сьогодні з його засновником, практичним психологом, учасником бойових дій Олександром Бабічем. Дякую вам за розмову, ну а нашим слухачам за увагу.
Дякую вам.